Всім привіт, котокролички! Я сьогодні не сама. У мене з'явився коргі на ім'я Кефір. Дякую Олені за кефір, що би це не означало. Сьогодні я хочу впихнути всього побільше в одному відео, так що летимо з тим. Почну від того, що в мене посивіла Клодін Цирк. Я розумію, всі ми за останні півтора року посивіли, але щоб ляльки сивіли, йо руся. Хто з таким стикався, напишіть мені, що це за прикол, чому вона сива. Бо я не розумію, перший раз таке бачу. Додам тут десь більшу фоточку, щоб було видно краще, і підкажіть, що з цим можна зробити. Її фарбувати чи так лишити. Перепрошивати точно не хочу, не люблю це діло просто. А ще в мене тут є брац, яку я хочу пустити на донорство. Вгадайте, на кого полетить ця чарівна голівка? На русалку Mermaids. Mermaids від мга. Ляльковий хол, як ви вже зрозуміли. Цю красуню купила зі знижкою, вийшло вісімдесят злотих. Це майже п'ятдесят відсотків знижка була. Спокусилася, бо хочу її ще від початку війни, але не дуже хотіла тратити тоді гроші, бо не розуміла, що відбувається і чи я буду потребувати на щось інше цих грошей. Так що нарешті вона мене дочекалася, і я її теж дочекалася. Від самого початку хотіла саме Рів'єру, бо вона така метальова рок-діва. Я теж слухаю більш важку музику, якісь там death metal, doom metal, такі речі. Як мінімум, мені подобається її хвіст, її аутфіт. Маю надію, що у випадку, якщо мені не сподобається без блістеру ця голова, заміню її просто на брац. Бо наразі це волосся виглядає трагічно. Це навіть не Клодін Г три, це, це рівень найдешевшої перуки з AliExpress. Підозрюю, що ще й прошивка буде лиса. Але нам не звикати, як фанатам маттел. Вибачте, кого образила, назвавши фанатом маттелу. Я сама образилась на себе. Обличчя мені теж, так чесно кажучи, середньо подобається. Якось так далеко посаджені очі, пустий погляд в нікуди. Побачимо, як це буде. Далі в мене є ебічка нарешті. Мені прийшла ебічка. Дякую, Настя. За коргі теж дякую. Коргі – це був подарунок від доньки Насті, <laughs> так що дуже дякую. Ще маю там портретик свій, ну, хто хотів би побачити, то в інстаграмі виклала. Дуже дякую, я вчора дуже втішилася. Наразі я в захваті цієї малишки. Єдине, що мені трошки бракує цих глітерків. Люблю, коли щось блистить, а вона така вся матова, на жаль. Ну, якби мені аж так дуже бракувало, то я думаю, що можна буде покрити самостійно її глітером якимось або шимером. Наразі це супер виглядає. Єдине, що цей кавалок боа виглядає дуже дешево, але побачимо, яка вона буде після розпакування. Її тільце це супер, ці мега довжелезні ноги з апетитними ляшечками і ці ріжки — це кайф. І дуже довге волосся. Ну, мені хіба подобається той старий мамонт більше. Чекайте на розпаковку.
Так, я знаю, що я казала, що я її не буду брати, але все ж таки її купила. Базова Клео, не питайте, просто прийміть як факт. Не знаю, чи я буду її розпаковувати, скоріше ні, ніж так, але побачимо, як далеко це все зайде. Я її навіть не планувала купувати, але купила, так що не варто мені довіряти. Невідомо, чи я її відпакую, чи ні. Перше враження без захвату, не знаю, ця курточка якась така ніяка. Мені дуже подобається її тваринка, супер класно виглядає. Сумочка така мех, аксесуари в середньому, крім чашечки з напоєм, таке теж середньо. Аутфіт досить приємно виглядає, але так дитячо все, не знаю. Якась вона мені більше на Неферу схожа, ніж на Клео. На жаль, не купила ту Барбі Лукс, про яку так мріяла. Так довго думала, чи її купити, що їх всіх розпродали, залишилася остання вдвічі дорожча, ніж та. Ще й немає живих фоток і не хочуть мені чомусь їх вислати, бо вони типу магазин, а не якийсь там продавець. Не знаю, може взагалі якісь шахраї, тому я не відважилася її купити. І остання дівчинка, це базова лагунка. Все ж таки її купила. Цього разу взагалі всі ці ляльки я купила на осліп. Я не знала, які вони прийдуть, чи криві, чи гарні. Всі прийшли ідеально рівні. Що? Просто з моїм щастям це було щось неможливе, щоб чотири з чотирьох прийшли ідеально рівні і гарнесенькі на осліп, замовляючи через інтернет. Лагуна мені поки що здається суперська. Я була дуже скептично налаштована з приводу її скінтону, кольору скаженої Барбі, але в реалі це виглядає досить навіть гармонійно. Волосся, підозрюю, що буде не найкращої якості, якось так на кінцях виглядає вже як мочалка. Круто, що в неї є купальник в комплекті. Тваринка її мені найменше сподобалась взагалі з усіх гібрид хом'ячка і риби. Я не хочу знати, як воно народилося. Хвилинка мовчання пам'яті міжвидових дітей. Що би це не було, воно мене лякає. Ну, із холу то було би все. Маю чотири коробочки, коргі кефіра. І тепер хочу з вами поговорити про новинки Monster High. І почну від Гулі Єлпс «Монструозний бал». Я не хочу уживати слюру, але вона виглядає як сумна повія. І, і мені це подобається, знаєте, в цьому її сила. Мені здається, я її куплю. Обличчя наповнене стражданнями, але при, при цьому вона slay. Ну, це, це фактично моє життя. Вона офігезно виглядає, волосся, аксесуари, весь її аутфіт – це топ. В неї шикарне взуття, ці її колготки в сіточку, ці рукавчики з мізками, окуляри такі трохи дивні, не в стилі Гулі, але решта супер, мені дуже подобається.
Цілий її аутфіт, її волосся, її сумні брови. Я не знаю, що з нею сталося, чому вона так сумно виглядає, але окей. І сумочка така, ну, на любителя. Ніби, ніби окей, але щось в ній не так, може цей пасок, не знаю. Менше з тим. Хто шарить, в чому прикол її сумного обличчя, напишіть, бо я не знаюся на тому. На арті ніби вона нормальна. Далі, пляжна колекція. Обожнюю пляжних ляльок. Як на переосмислення з урахуванням нової естетики бренду. Мені подобається Клодін, але не розумію, що мені подобається в ній, бо штани мені на пляж якось не дуже пасують. Хіба що вона боїться засмагати? Не знаю, але вона і так має хутро і не повинна засмагнути. Добре, я в цьому не розбираюся. Однозначно мені подобається колористика, мені подобається її мейк. Я тащусь від цих окулярів нестандартних, супер зробили це. І на цьому хіба все. Звичайно, я в захваті від Лори. Від самої Лори, від неї як від ляльки. Ну, принаймні, вона тут не виглядає як жарт, як в Неон Фрайцах. В неї гармонійний мейкап, мінімалістичний, якраз на пляж. Чому ні? Досить приємний аутфіт, супердовге волосся. Мені подобається, але Неон Фрайц мені далі подобається не в своєму аутфіті рідному, звичайно. Повністю рестайл я би її зробила. Я бачу, як можна обіграти ці дивні фіолетові губи. Не впевнена, чи я її куплю, але ця картинка перед очима в мене стоїть з її рестайлом. Подобаються Френкі. Не так сама лялька, як її аутфіт. Мені здається, це найбільш вдале переосмислення аутфіту серед цих всіх. А сам її мейк якось мене не чіпляє, так досить дивно намальовано, як для пляжу. В Г один однозначно було краще. Тут нема що порівнювати навіть насправді. Хоча аутфіт далі вважаю кращим в Г три. Ще мені дуже подобається взуття всіх ляльок пляжних. Воно неймовірне. Я не бачу нікого, в кого би було якесь таке середнє взуття. Далі скулектор Анабель. Визнаю, я навіть задумувалась над тим, щоб її замовити, але щось мені тут не до кінця пасує. Я не відчуваю її настільки кріповою. Так, ця коробка зроблена геніально, тут немає питань. То, як це виглядає в коробці, це вау. Але без коробки, ну, в мене все ж таки є питання до цієї ляльки. В неї гарний цей ляльковий скінтон. Не впевнена, чи мені подобається її сукня, бо вона є трохи далеко від оригінальної сукні з фільму «Анабель». Так, звичайно, вона стилізована під естетику Monster High, але мені не вистачає цієї кріповості. Вона занадто мила і занадто симпатична, як на Анабель. Хто встиг її купити, вітаю. Я думаю, це класна інвестиція, ви молодці. Трохи шкодую, що я її все ж таки не купила. Вона дійсно гарно деталізована і, думаю, варта своїх грошей однозначно. Далі, Хіт Бернс. Цього персонажа я завжди ігнорувала, і в Г один теж. Якось він мене не чіпляв. Але в Г три він такий милий клаповухий хлопчик, що я навіть думаю над тим, щоб його купити. І може навіть спокушуся на покупку і Г три, і Г один, бо він, він того вартий, дуже милий, такий симпатяга. Досить простий, але гарний outfit. Ця смішна його зачіска. Nice. А і лишилася Венера. Смішний гоблін з цією всратою тваринкою, яка квіткопес. Не знаю, що це таке, виглядає дуже дивно. Вирвиочний skin tone – це жесть. Але загалом, якщо пам'ятати, що це прототип і в реалі вона буде виглядати трохи інакше, то окей. У неї суперський outfit, решта мене не чіпляє. Виглядає реально як гоблін, не як рослинка. Та що, такий був цей haul. Голосуємо в коментарях, кого розпакувати першою. Маємо тут велетенське поле до експериментів. Дякую вам дуже за перегляд, дякую за вподобайки, коментарі, за те, що залишаєтесь тут.